На дворі вересень місяць. Ось розпускаються злаки. Бачите, там лагерстремія цвіте. Ну тут ще он злаки. Бачите, злаки, злаки. Чи злаки не розпустились? Ну, судячи по розмірам, видно, що осінь. Зараз розумієте, чому я це показую. Ось пампасна трава, кортадерія розпускається, а у нас в цей час зелені абрикоси. Дивіться, пізній сорт абрикоси, яка буде сьогодні у нас, яке там вересня. Чесно, не пам'ятаю, вже після десятого якесь. <laughs> Отак живемо, не знаємо навіть, які числа. А абрикоси ще зелені, бачите, ну просто дуб дубом. Це вони будуть вже созрівати десь в жовтні. Отакі пізні абрикоси в нас є. Це південь Одещини, наша Бессарабія сонячна.